Всім привіт, друзі! Вийшов на риболовлю. Води нема. Скидували, походу, вночі. Але вже як заїхав, то буду пробувати щось впіймати. Ну і побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. Звісно ж, якщо щось спіймаю. Опа! Щучка. Щучка. Тільки підфатка у мене. І підфатка у мене на березі. Невеличка. Невеличка, но є. Відпустимо. Відпустимо. Та чекаємо. Капець. <laughs> Та чекай. Відпустимо. Опа. Капець. О. Ну, десь грам 400, може більше. Хай живе, хай росте. <laughs> Ще й обрізали. Покажу, друзі, воблерка, на якого я впіймав щукинцею. Це копія Megabass X70. Продовжимо. Так, друзі, буду завершувати свою риболовлю. Рибалочка в мене вийшла вдала. Піймав я щучку, піймав та відпустив. Дякую Богу, дякую вам за перегляд. Слава Україні, героям. Пока. Пока.